У сучасному ММА рідко трапляються бійці, які вражають світ із першого бою. Але він став винятком: безжальний, холоднокровний, впевнений у кожному русі. Це Хамзат Чимаєв. Від темних вулиць Грозного до світла арени UFC – це історія про виживання, амбіції та народження хижака. Хамзат Хіразович Чимаєв народився 1 травня 1994 року в місті Грозний, столиця Чеченської Республіки. Його дитинство було далеко не безтурботним. Після розпаду Радянського Союзу та спалаху військових конфліктів у Чечні регіон опинився у стані повної нестабільності. Маленький Хамзат ріс у період, коли вибухи та стрілянина були частиною повсякденної реальності. Його сім'я була великою і міцною. Він ріс у тісному зв'язку зі своїми братами та близькими родичами. Його старший брат Артур Чимаєв завжди був для нього прикладом сили й витримки. Родина Чимаєвів належала до скромного класу, і щоб вижити, потрібно було працювати та не опускати руки. У дитинстві Хамзат мав травму, він упав із другого поверху, вдарився об бетонну підлогу та отримав пошкодження носа, що згодом вплинуло на його дихання. Але навіть це не змогло зупинити його. У 2013 році, коли Хамзату було 19 років, його родина емігрувала до Швеції в пошуках кращого життя. Вони оселилися в маленькому містечку Калшаман, де майбутньому бійцеві довелося почати все з нуля. Він не знав мови, не мав друзів і, як багато біженців, працював на різних фізичних роботах, збирав продукти на складах, прибирав, носив важкі речі. Але навіть у новому середовищі Чимаєв не залишав своєї мрії. У Швеції Хамзат почав займатися боротьбою в клубі БК «Атен» у місті Ландскруна. Його тренер одразу побачив у ньому винятковий потенціал. Хамзат мав природну силу, неймовірну витривалість і шалену дисципліну. Він тренувався двічі, а то й тричі на день. Боротьба стала його життям. У національних змаганнях з вільної боротьби у Швеції він здобував перемоги одну за одною. У 2016 році він виграв золото на чемпіонаті Швеції в трьох різних вагових категоріях. Це був нечуваний результат, що змусив багатьох звернути на нього увагу. У 2017 році Хамзат почав серйозно займатися змішаними єдиноборствами. Він приєднався до одного з найсильніших клубів ММА в Європі All Stars Training Center у Стокгольмі. Саме там він тренувався разом із такими зірками, як Олександр Густафсон, Ілір Латіфі та багато інших. Він показав себе настільки сильно, що навіть досвідчені бійці вражалися його агресії, техніці та психологічній витримці. Хамзат швидко перетворився на бійця, якого краще уникати. Перші аматорські бої він почав проводити у 2017 році. І з самого початку Хамзат демонстрував жорсткий стиль, повний контроль суперника, домінація в партері, серії ударів до зупинки бою. Усі бої він вигравав із тотальною перевагою. У травні 2018 року він дебютував у професійному ММА на турнірі ІРФА. Його перший поєдинок тривав менш ніж одну хвилину, перемога технічним нокаутом. Після цього його почали активно підписувати інші промоушени, і кожен новий бій був вогняним виступом. Хамзат вигравав бої в першому раунді, знищуючи суперників. Його стиль був настільки домінантним, що аналітики називали його російським Хабібом, але з кращою ударною технікою. Перед тим, як потрапити до UFC, Хамзат уже мав бездоганний рекорд і репутацію справжнього звіра. Його бої в Brave CF, особливо проти досвідчених суперників, показали, що він готовий до головної арени світу. Залишалося лише питання часу. І тоді його зателефонував UFC. Але про це у другій частині.